Це перший вітчизняний тепловізор «Патріот», створений для військових. Його ще торік почала розробляти група інженерів з Дніпра.
Те, що наші бійці хотіли бачити круглодобово, круглорічно, двадцять чотири на сім. Це й спонукало нас зробити щось наше, щось краще, ніж є інші світові аналоги.
Прилад має нову високочутливу матрицю, програмне забезпечення та меню з різними функціями. А ще можна змінювати яскравість дисплею.
Там наше власне програмне забезпечення, ми зробили свій дизайн меню, який більш зручний для користування, додали туди нові функції, які необхідні саме військовим.
Розробники кажуть, під час бойових дій тепловізор може потрапити в руки ворога, тому його захистили паролем, як у смартфоні.
Ми розробили систему блокування свій-чужий для того, щоб наші хлопці були в безпеці, тому щоб до ворога, до нашого супротивника не потрапила непотрібна інформація.
Вбудований у прилад далекомір може визначити одразу кілька цілей, а для зручності військових створили ще тепловізійні приціли та кріплення до них.
Мы совмещаем ствол так, чтобы мишень на как-то смотрит. И смещаем сетку. Устанавливайте кронштейн на планку визора.
Встановлюємо кронштейн на планку вівера.
По часовой стрелке затягивайте флажки.
За часовою стрілкою затягуємо прапорці, затягуватися вони мають достатньо легко.
Они у вас, как правило, будут затягиваться достаточно легко.
Стандартно перший постріл робимо по стволу.
Стандартно мы делаем первый выстрел.
Тепловізор – незамінна річ на полі бою. Таких приладів військові потребують постійно, кажуть розробники.
Ми до цього займалися до війни, але війна заставила нас набрати обертів в цьому плані, тому що хлопці казали, треба, треба і треба, і треба було, старалися цей попит задовольнити.
Щоб опанувати цю техніку, не потрібно спеціального навчання. Навіть новачок легко з нею впорається, запевняють інженери. Читабельне меню все дуже просто, функціонально зроблено з урахуванням побажань військових та задля збереження їхніх життів. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.